Всім привіт, доброго дня, настрою, всього найкращого. Я сьогодні зробила собі вихідний, тому що у нас сьогодні такий іде мокрий сніг. І трошки я позаймалася домашніми справами своїми, які треба було зробити. І думаю, ще щось може спечу. Але подивилася, немає муки. Зараз Ігора відправлю в магазин. Нехай купить муку мені. Ну і хоча б 5 яєчок треба купити. Тому що, може, спечу тортика. Знаєте, чого хочу знову медовика спекти, бо він якось мені дешево обходиться. Там, виходить, 4 яєчка, але можна і 3, якщо великі. То в мене є 2, а Ігор ще 5 купить, я одне візьму і ще буде для чогось. І так, а меду в мене ще трошки є, то буде такий, головне, що великий виходить, дуже великий торт. Ну і щось зроблю, тому що всі хочуть, щоб було щось смачненьке, поїсти хочуть. І треба щось зробити. І щось в мультиварку поставлю, щоб зварилося. Так. Такі справи. Так що не падаємо духом, тримаємося, все буде добре. До роботи. Це в мене в морозилці ось був такий геролакт. Він заморозився. Я зараз візьму, порозрізаю. І шукала марлечку, у мене немає марлечки. Я, може, візьму і на це. Як? Ой, може, на сіто, чи не знаю що. Пошукаю, може, щось, не знаю. І хочу таке, щоб було, знаєте, як на хліб. Можна зробити якусь намазку, а ні, то буде такий, як, знаєте, як сирок, як, може, моцарелла, чи як називається. Такий, як сиркова маса. Ну, щось отаке. Ну, я знайшла, ось в мене був такий кусок нової тюлі. Я зараз обріжу, собі отак кусочок зроблю, прополощу її, і так буде. Придумала. Отак я придумала. На каструльку друшлачка. І так, зараз прозрізую. І якось підвішу, нехай воно стікає. Виход з положення знайшла. Зараз підвішу. Заморожене дуже. <laughs> До завтра буде, мабуть, стікати. Хай стікає.
Добре, що накрила машину. Бачите, як. Зараз покажу, може вам, ладно. <laughs> Тільки не кажіть, що я сюди повісила. Нехай стікає. У ванну, над ванною. Ну, все, нічого страшного не буде там. Собі буде так висіть. І все. Купив 5 яєчок. І от таку муку. Не знаю, я ще ніколи таку не купляла. 39 гривень. І батона за 15 з копійками. Вот таке дело. Такі яєчка нормальні. Буду готувати постний плов. Чи то рис. Ось поджарила цибульку з морквою. І зараз засипаю прямо з пачки рис. І так нехай трошки хай обжариться. Так що цей раз я не промивала. Нічого страшного не буде. Люди зараз бідують, і наші захисники всі. Так що все добре, це дуже добре, що так є. Ми ще живемо добре. А остальні, як люди, мучаться, страдають. Оце да. А це все добре, що там не промиєш ще. Коротше, так, якось. Я залила кипяченою водою. Зараз накрию кришечкою. І нехай він так трошки покипить. Зараз я її посолю, а потім я добавлю до плову хмелі сунелі і паприку червону. Ну, далі побачимо. <coughs> Рис наш кипить. Гарно, з цибулькою, з морквочкою. <coughs> Я його посолила. Добавляю хмелі сунелі. Дуже швидко на сковороді. То, що треба. Так. Паприка.
І приправа до плова. Те що таке, базилік може, чи що? Мене Ігор уже сьогодні ганяє, так що. Нагулявся так бистро.
Да. Да.
І ось у мене ще трошки є ось така штучка смачна. Щоб не пропала. По солі дуже добре. Я пробувала. Запах дуже гарний. Ось так. Все. Нехай далі готується. Далі ось так. Чесне слово, не міряла. Потрібно 200 грам цукру. Я отак взяла в стакан. Добавила в мене ось маргарин, а це трошки масло було. Може, навіть тут більше норми. Не знаю. 180 грам треба. Може й буде. Може більш чуть-чуть, нічого. І бачу, що трошки меду ніби більше взяла. Ну, нічого страшного, я думаю. Ось так я зараз все добавлю і поставлю на вогонь, нехай добре підігріється до кипіння. І все, добавлю чайну ложечку соди, охолоне, і буду додавати муку, і буду робити на пергамент так само коржі. Такій справі. Рис я свій вже попробувала, він уже почти готовий, і думаю, що мені ще додати. Чи нехай буде такий, чи зараз щось придумаю. І поставила швиденько, нехай розтоплюється мед, цукор і масло. Нам вже треба швидко. Відкрила, бачите, так швиденько баночку ключиком. Взяла гриби сацебелі і добавлю. Швидесенько. <clears throat> Так. Що там у нас робиться? Помаленьку розтоплюється. І ось кидаємо наші грибочки. Я думаю, що тут вони лишні не будуть. Кашу маслом не спортимо. Так само і наш рис. Ось так. Буде пісна їжа.
Вкусно. Смачно. Я багато не буду. Ще чуть-чуть. І так будуть їсти. Ще додавлять собі в мисочку. Ось так я добавила. І все. Уже скоренько. Масло розтопиться і ложка впаде. Ну, я зараз виключу телефон і заберу. Рис я вже виключила. Нехай буде рис чи плов. Маса моя ось так. Уже гарячуща. Я добавляю чайну ложечку соди, але я зразу виключаю. Отак, все. І бистресенько, бистресенько, бистресенько мішаємо, щоб побіліла наша маса. Ось так. Нічого не важила. Примерно треба взяти 450 грамів муки. Ну, це почти пів кіла. Може, муку треба поважити. Ну, мені здається, щоб головне, щоб наша маса не була густа. Я буду сипати, і буде видно. От і все. Ой, хороший, бачите, як швиденько. Я забираю на стіл, нехай воно стине все наше це діло. І все. Потім добавлю муку і буду розмазувати знов на пергамент і в духовку. І все-таки я муку поважила. Я ось поважила кружечками, мірила тими своїми, що кружка сіто, то в мене вийшло півтори кружки. Я зразу просіяла в пакетик, ну, стільки. Ну, мука, звісно, буває різна, є легша, є важча, таке діло. Півтори кружки. Я взяла не 450 грамів, а ще на 50 грамів додала. Пів кіла. Ну ж там, я думаю, що мене трошки більше. Просив, жар мені сухенького сала, ну, жарила. Любить таке сало. Я трошки меду оставила, бачите. Тому що там буде цілих 200 грам. Ну, так. Таке ще трошки гаряченьке.
Нехай ще охолоне чуть, і я буду додавати по одному яєчку. Щоб наші яйця не зварилися, треба трошки підождати. Зараз я яйця свої, куріні яйця зараз я помию. Я взяла 3 яйця. Хватить. Такий наш рис. Дуже смачний і дуже гарно пахне. Він буде розсипчатий, нормальний. Бачите? Він зараз все впитає. То, що треба, Юрка, дуже гарно пахне, давай мені їсти. Так що приємного всім апетита, хто буде їсточки. Понаїдалися з Ігором, аж гай шумить вони. З грибами смачно. Сало Ігор поїв. Ще дала йому огірочка. Отак, все, я вже буду вводити яйця. Маса наша холонула. І я ввожу яйця. Так. Я хочу бістріше, той телефон труситься. Як воно так виходить, не знаю. Вроді більш добре в руках держу, і руки не трусяться, коли не нервничаю. А коли нервничаю, то все буває. Ну так, гарно перемішаю і буду додавати муку. Ось таке у мене тісто вийшло. Я думаю, що я трошки багато муки дала, тому що у мене оставалося десь ложок 2, напевно. Мені треба було їх не додавати. Я думаю, щоб уже кульочка викинути, то я добавлю. Ну, думаю, буде все добре. Трошки густовате. Ну, то якраз 450 грам треба було, щоб і було. Ну, може, таке нормальне, я думаю, тісто. Зараз буду вже розмазувати на пергамент і в духовку. У мене другий корж. Стільки, що в мене є тісто. Ну, 4, може, буде. Я думаю, може, ось так. Може, 5, побачу. Цей раз побачу. Тоненько так я розмазала. І вже у мене спечений той. Поки я цього розмазала, то в мене вже спікся корж. Може, 5 хвилинок. Ну, ось так. Я забираю. Бачите, відстає гарно. І на рознос. Опа, бачите, як я. Ось. І зараз ложу Цей. Дуже швидко робиться все, бачите, і в духовочку. І швиденько буду мазати знов третього. Три коржа я вже спекла. Ось два. Ну, це третій. І четвертий ще в духовці. Я трошки пообрізаю, щоб було для посипки. Це можна його навіть і не обрізати, але він трошки, як тут бачите, лишній, не вміщається. Трошки буде посипки. А можна навіть какао посипати. Що в кого є, шоколадку там, чи ще щось, печення, може, якесь є, перебити на блендер. Таке. Буду робити зараз крем. Сметану буду збивати з цукром. Ось, зараз буду робити крем. Така в мене сметана селянська, біла лінія, яка була. І ферма. Тут 15%, 15% і 20%, яка була. Ну, це вийшло у мене ж два такі пакетика. Тому що я взяла ось меншеньку і половину тієї. Бо буде мало одного. Все, сахар, цукор буду збивати і буду мастити. Ось я трошки пообрізала. У мене ось буде і посипочка. І в мене вже четвертий корж спікся. Тортик мой готовий. Все. Посипала його, нехай трошки настоїться, да й будемо їсти. М'ягенький, ніжний, класний. Нічого, навіть що тісто було густеньке. Так що готуйте дуже швидко і багато виходить. Бачите, скільки. Я думаю, 2 кілограма буде. 2 кілограма торт десь буде. Ну, а на сьогодні все. До зустрічі, пока-пока. Люблю вас.